Прекрасне світло, чудовий ранок 16 вересня, субота, і ми в дорозі. Благодійний фонд «Ти потрібен нам» виконує свою чергову місію з доставками гуманітарного вантажу для наших хлопців. Ви бачите перший завантажений автомобіль. Тут у нас смаколики, швидка їжа, медикаменти, засоби гігієни для наших бійців. Ми з вами поступово проходимо повз другого автомобіля, і наші два волонтери Андрій та Віталій, вони немов би насторожі цього вантажу. Тут у нас додане також засоби обслуговування для автомобілів, інструмент, а також консервація та вода для наших військових. Цього разу Донецька область отримує допомогу у вигляді батарей до дрону «Матрікс», паяльного обладнання для хлопців з аеророзвідки, а також це додаткові батареї до FPV-дронів. Також ми веземо хлопцям набір для спорядження дронів, тобто скиди, якими вони будуть знищувати русню. Це до всіх тих звичайних і буденних речей, які також підтримують побут наших військових, аби він був трішки кращий і трішки ближчий додому. Друзі, фінальна точка вивантаження. Позаду мене ви бачите батареї до дронів «Матрікс», які допоможуть нашим воїнам коригувати вогонь артилерії, коригувати штурм бійцями піхоти. Також у мене в руках і в руках хлопців душі для відважних. Ми подякуємо за це Бурштинському ліцею номер 3. Ваші душі насправді важлива підтримка для військових, адже їхня гігієна – це їхнє здоров'я. Дякуємо черкаським лисичкам, які передають хлопцям смаколики. Дякуємо селу Яснозір'я за їхню смачну випічку. Дякуємо всім донаторам, завдяки кому ми з Нікітою змогли закупити предмети особистої гігієни, також закупити смаколики, чай, каву. Дякуємо Віктору Миколайовичу Прищепі за надану воду. Також Віталій, наш черкаський волонтер, військовий, який нам допоміг і надав суху їжу. Дякуємо дівчатам з виробництва сухпайків, супи, ваші борщі, це насправді дуже і дуже смачно. За енергетики ми хочемо подякувати Олександрі Барковській. І ще раз наголошую, що ми разом здатні творити дійсно класні речі, великі дива, бо ми єдині і лише так ми здобудемо нашу перемогу. Також ми дякуємо Юрію за надані ось такі пакети для очистки води. Вони фільтрують навіть воду з річок для того, аби наші хлопці в найскладніших умовах могли напитися чистої, хорошої якості води. А також всі небайдужі, котрі допомагали в цьому, дякуємо вам. Слава Україні!
А чого лисички? Це їх електронна пошта чи? Чого вони номер телефона не поставили? Ну, хоч позвонили, подякували б їм, а?
Кожен здатний створити диво.
Ти потрібен нам.